Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді трьохциліндровий трактор потужністю двадцять дві кінських сили Yanmar A F двадцять два. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із розмірів. Від початку до кінця двісті сімдесят два сантиметри. Агропросвіт тридцять три сантиметри. Колія, щойно міряв по центрах, дев'яносто дев'ять сантиметрів. А якщо колеса поміняти місцями, отримаємо приблизно сто двадцять сантиметрів. Вага тисяча двісті кілограмів. Дивимось на задню резину. Бачимо, що розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. Показав ширину. Передня резина вже стоїть абсолютно нова, розмір шість на чотирнадцять. Бачимо, наскільки потужний та великий передній міст. Ось гляньте. Бачимо стан підніжки, стан капоту. Заглянемо під полік. Все добре. По комплектації маємо підсилювач керма, реверс, чотири діапазона повишених понижених передач. На понижених буде працювати функція оберт на місці. Вал відбору потужності, чотири швидкості вперед і одна назад. Кран гідравліки, повний привід, можна включити задній привід, педаль блокування диференціалу, механічна коробка передач, керування навіскою вверх-вниз і контроль глибини. Також у нас є безпечний режим, це при включенні задньої передачі фреза автоматично буде підійматись. Напрацювання п'ятсот чотирнадцять мотогодин. Рівна підлога, кермо по висоті регулюється. Ось такий стан під сидінням, бардачок. Фреза оригінальна янмаровська з робочою зоною сто п'ятдесят сантиметрів, кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Бачимо, що фреза в дуже гарному стані. Видно, що вона дуже мало працювала. І ножі чудові, і в цілому фреза дуже гарний стан. Бачимо розмір. Ось таким чином керується кут нахилу. Бачимо підніжку, заглянемо ще тут під полік. Так, ось такий має вигляд. І давайте присядемо і заведемо. Заводиться трактор дуже легко. Ось цим рычагом можемо опустити. Включаю безпечний режим. Реверс назад. Ось, будь ласка, фреза автоматично підіймається.
Так, поки фреза опущена, десь ось так. Давайте перевіримо вал відбору потужності. Перша. Бачимо, що крутиться. Друга. Все працює. І давайте зразу максимально четверту. Так, виходимо з трактора. Гляньте. Кардан крутиться. Ножі працюють, все тихо і стабільно. Гарна робота. Вертаємось у трактор, щоб вимкнути вал відбору зчеплення. І ось тут. Все, з навісним завершили, піднімаю. Ось так знімаємо трактор з тормозу. Ось цим рычагом можна керувати висоту. Гляньте, як працює підсилювач. Легко, просто. Так, наступне. Вибираємо понижені. Що, почнемо з найменшої, так? Тоді тут першу. І поїхали. Не забуваємо за реверс. Гляньте, яка може бути швидкість трактора. Чуть піднімаємо. Піднімаємо до другої пониженої. Збільшуємо тут тепер передачу. Друга, третя і четверта. Вмикаємо розворот. І тепер беремо швидкість побільше. Пробуємо. Газ в пол. Трактор легко набрав свою максимальну швидкість. Поводить себе стабільно і впевнено. Так. Йдемо на розворот і повертаємось на майданчик. Місця тут для ніг вистачає. Так. Зменшуємо понижену передачу. Реверс назад. І запарковуємося.
Вимкнули передачу. Трактор не глушим, тому що нам ще потрібно глянути, що в нас робиться під капотом. Так, до речі, вихлоп, гляньте. Чиста робота двигуна. Ось так піднімається капот. Ось так зафіксували. Гляньте, як все гарно обшито, оббито. Відкриваємо. І бачимо стан форсунок. Паливний замінено, масляний замінено, щуп перевірки рівня оливи, заливна, повітряний фільтр, акумулятор стоїть японський. Гляньте, який гарний стан. Ось тут є табличка з інформацією про двигун. Радіатор великих розмірів. Ось тут є сіточка, щоб легко можна було чистити. І відкриваємо ще ось тут. Ой, гляньте на глушник, який гарний стан, нічого не вигоріло, нічого не перегоріло. Розширений бачок. Ну, видно, що трактор дуже гарно збережений. Давайте даю газу. І ще залишилось перевірити на наявність картерних газів. Ось з двигуна йде шланг. Ось йдемо за ним. Йдемо за ним. Ось він, наш сапун. Білого диму не виявлено. Ну і глушиться трактор ключем. Ну що ж, давайте переходити до висновків. Довга база, потужний передній міст, двадцять дві кінських сили, реверс, підсилювач, рівна підлога, підвісні педалі, фреза сто п'ятдесят сантиметрів, резина японська, нова. Ну, гарний, в цілому дуже гарний стан трактора з хорошою колією. І вартість такої моделі з доставкою вам додому сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу і обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Очікуємо вас! До зустрічі!